Всім доброго дня! Хочу поділитися власними враженнями від імітаційної гри М18-Ми законотворці. Ми командою ліцею «Максимум» змогли продуктивно провести разом час, навчаючись та отримуючи від цього задоволення. Однак процес голосування мене трішечки засмутив, адже наразі йде не боротьба ідей, а протистояння кількості учнів старшої школи. Адже перемагають ті заклади, які мають більше школярів, які здебільшого голосують лише за петиції, розроблені власним закладом. Тому хотілося б, аби право голосу мали лише учасники команд, які б мусили голосувати як мінімум за дві петиції, розроблені іншою командою. В майбутньому хочеться побажати організаціям 18 успіху та розвитку, аби все більше дітей змогли долучитися до громадської просвіти.